Ми посилили і будемо присікати дії порушників валютного законодавства. Я хочу попередити всіх голів правління банку, попередити правління банку, проінформувати власників банку, з яким будуть проведені індивідуальні зустрічі, що спекуляції, порушення законодавства, порушення нормативів Національного банку України будуть присікатися. І вчора проведені зі мною переговори разом із керівником Міністерства внутрішніх справ, Генеральним прокурором України, що ми негайно в тих випадках будемо проводити спільні дії. Вже по 8 банках, які займалися спекулятивними діями, абсолютно щодо порушення валютного законодавства, правлінням прийняті міри і відправлені відповідно перевірки, аудит щодо фінансового моніторингу і порушень Національного банку України. Відправлено 10 комісій в інші банки, які суто спекуляцією виходили на ринок щодо скупки валюти, спекулятивного підняття курсу і невиконання вимог Національного банку України. Ми запровадили більш гнучкі підходи до курсоутворення. Що це означає? Це означає, що обмінний курс може рухатися як один, так і інший бік. Зараз на ринку є емоційний і дезінформований в окремому випадку привід до цього. Наприклад, є людина, яка хоче продати валюту, так? Це експортер. Він не хоче продати сьогодні по 10, а хоче продати, наприклад, по 11. Є людина, яка хоче купити валюту, і він не може сьогодні купити її умовно по 10, але він же відмовився купувати по 11. І вчора середній курс, після того, як була програма уряду, призначений прем'єр і уряд, середній курс 9,98. І маємо питання, прикладу якого я назвав. Зараз на ринку це штовхає економічних агентів, в тому числі навіть і населення, яке читає різні позиції, до певних нерозважливих рішень. Але були випадки, коли курс навіть при курсі 8 був піднятий, або 3,42 і потім 5, був і 7. І коли люди купили долар по 7, прийшлось продавати потім по 5. Ті, хто купив по 10, прийшлось продавати по 8.
Ситуація змусила Національний банк України прийняти ряд рішень, необхідних для стабілізації ситуації. Це постанова 48 щодо ліквідності і постанова 49 щодо валютного регулювання. Хочу наголосити те, що це заходи є тимчасові, і додатково про ці заходи хочу сказати, що відбувається. Масово валютні вклади люди хочуть розірвати з тою панікою, яка була. Достроково. Ми почули звернення і окремих людей, вкладників, які сьогодні є відповідальними до ситуації в державі. Ми отримали звернення від банкірів, малих, середніх і великих банків, включаючи державних. Всі зустрічі були проведені позавчора і вчора. І Національний банк прийняв тимчасові постанові, яка буде до місяця функціонувати, може і тиждень, може і два, може місяць, що достроково повертати вклади в іноземній валюті по всіх типах договорів ми будемо в той день, в любій сумі. Але це буде за курсом купівлі іноземної валюти уповноваженого банку на день проведення операції. Тобто, що це означає? Людина хоче розірвати вклад 100 доларів. На протязі 5 хвилин вона отримає 100 доларів. Але чому? Тому що масові розриви – це перевіз валюти, кількість валюти, передбачуваність, ліквідність. Тобто ми прийняли рішення і по просьбі, відповідно, і з розумінням, тому що відповідальні вкладники теж говорити, що національні обмеження інші ми не приймали жорсткими, але ми впорядкували отримання готівкових коштів в іноземній валюті з поточних та депозитних рахунків клієнтів через каси, банкомати в межах 15 тисяч гривень на добу, повторюю, готівкою валюти, валютного вкладу. Якщо, наприклад, розривається вклад гривневий хоч мільйон, хоч два, хоч три, прошу, беріть відразу. Нас абсолютно забезпечено. Але коли ми говоримо про валюту, ми говоримо про нормативний аспект, який повинен, і це по просьбі вкладників. А коли потрібно перерахувати кошти в іноземній валюті, що належать клієнтам, можна перераховувати, будь ласка, згідно діючого нормативного законодавства. Щодо підтримки системи ліквідності, ми надаємо банкам ліквідність в необхідних обсягах.
Це робиться через традиційні монетарні інструменти, через нові механізми, які розроблені були Національним банком буквально позавчора. Прозорість, лояльність, зрозумілість і захист того чи іншого банку, який не може прогнозувати, не міг в той час прогнозувати розриви строкових депозитів в банку. Головна умова – це контроль за виконанням наданих ресурсів, щоб вони не проходили спекулятивні, не проходили, вибачте, через ті конвертаційні центри, які знищуються українці. І тут я хочу теж попередити банки, які співпрацюють з спекулянтами, готівками, конвертаційними центрами, це буде припинено негайно. І відповідно ця домовленість є з Генеральною прокуратурою. Надана Національним банком України ліквідність повинна використовуватися для виконання зобов'язань перед клієнтами і вкладниками. Вкладник і клієнт.